У нас в наявності європейський Volkswagen Golf сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач, повністю без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Поїхали на огляд! Розберемо, що у нас є по комплектації. Максимальна Full L E D оптика з автоматичним дальнім світлом та вирізанням, передні парктроніки, круті диски сімнадцятого діаметру, сліпі зони на дзеркалах, безключовий доступ, контурна підсвітка салону. Салон зустрічає нас комбінованими сидіннями тканина алькантара з боковими підтримками та масажем, шкіряне мультикермо, L E D-панель та двісті сорок чотири тисячі чесного та перевіреного пробігу, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги. Маємо електронний паркінг, систему AutoHold, старт-стоп, автоматичну коробку передач D Q триста вісімдесят один нового покоління, моди, вибір режиму руху їзди, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма, підігрів скла, е, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. З асистентів паркування маємо передні та задні парктроніки, а також камеру заднього огляду. І наостанок неймовірно красивий та великий панорамний дах. Просторий салон, дефлектора, підлокітник з підстаканниками, лючок для лиж, три підголівника, а також кріплення Isofix для крісел ваших діток. Красива задня L E D-оптика, а також великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш детальне фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.